Хлопці, зверніть увагу! Судячи по закону, вас вже поставили на
Найкраща музика, яка допомагає вистояти вночі. Дякую Славкові, що такі пісні зробив. П'ємо чай, обов'язково гріємося. І ще раз підкреслюю у прямій трансляції. Ми не танцюємо, ми рухаємося, щоб вистояти. Мороз на вулиці, грудень, 11 грудня. Тут дуже холодно, але гаряче в нашому серці. Давайте синхронно будемо руками робити рухи. Нехай в світі бачать, що українці мають характер.
Прохід! Дорога!
Немає байдужої людини в світі, всі солідарні з Україною. Всі по всьому світу роблять Євромайдани. Всі підтримують нашу свободу.